Це послання усім росіянам, але ось так. Усім привіт! Я Оля, і це моє перше відео, яке я вирішила присвятити книжковим покупкам, зробленим за останній час. Тут назбиралось двадцять книг. Раз, два, три, чотири,
A few moments later.
сімнадцять, вісімнадцять. Як це вісімнадцять? Як має бути двадцять? Раз, два, три, чотири, п'ять,
Two hours later.
п'ятнадцять, дев'ятнадцять. В другий раз вийшло дев'ятнадцять. Я думала, їх двадцять. А як так вийшло? Серед них є нон-фікшн, книжкові новинки, декілька фентезі книг, книги, за якими я дуже довго полювала, тому що вони рідкісні, тираж закінчився, але все-таки я їх знайшла. Отже, почнемо. Фух, аж захекалась говорить п'ять слів. Розпочну я з книжкової новинки, яку буквально нещодавно забрала із передзамовлення. Це Алекс Майклідіс «Діви», видавництво «Віват». Декілька років назад я читала вже в цього автора іншу книгу «Мовчазну пацієнтку». Це теж був трилер. В принципі, він мені сподобався. Мені здається, що я не розгадала фінальний твіст. В принципі, в трилерах е, один із фінальних моментів, фінальний е, твіст – це основне, заради чого читають цей жанр. Ну і ще заради атмосфери. В анамнезі цієї книги Кембриджський університет, професор, грецька міфологія, якийсь таємний культ, трошечки вайби Донни Тарт і таємної історії. Я сподіваюся, що це будуть лише вайби, а не от прям копіювання один в один, тому що таємну історію я, звичайно, дуже люблю, але хочу читати самостійний твір, а не жалку копію. Напевно, майже в кожних книжкових покупках у мене має бути Террі Пратчетт. Тут «Крадій часу» – це остання книга із підциклу про смерть та «Вільні малолюдці» – перша книга із підциклу про відьмочку Тіфані Болячку. Я обожнюю і підцикл про відьом, і про смерть. Шкода прощатися зі смертю, тому що це остання книга, але все рано чи пізно закінчується. І дуже іронічно, що я сказала цю фразу саме коли говорю про цикл смерть. До речі, ще навіть не розпакувала з плівки, тому що бережу, бережу свій скарб. Далі в мене дві книги українських авторів. З початку війни до мене прийшло, звичайно, багато усвідомлень, але одне із них е, стосувалось літератури. Я зрозуміла, що в мене величезні пробіли в сучасній українській літературі. В школі класику я читала майже всю, майже повністю, в повному обсязі, тому що і до З Н О готувалася, і мені дійсно було цікаво. А от з сучасними авторами в мене величезні пробіли, і я вирішила їх заповнювати. Розпочати хочу із Артема Чеха «Хто ти такий?». Автор зараз воює в лавах Зе Ес У. Я побачила його колонку, яку він написав для The New York Times. Називається вона «Я український солдат, і я готовий до того, що можу померти».
Надзвичайно щемка і болюча колонка. Я її прочитала, потім пішла читати ще пости письменника в Фейсбуці, знайшла сторінку його дружини, виявилося, що вона теж українська письменниця, режисерка Ірина Цілик. До речі, вона зробила екранізацію цієї книги, там знімався в одній з головних ролей український поет Іздрик, що доволі цікаво. Фільм нібито має вийти, мав, точніше, раніше вийти в цьому році, але враховуючи повномасштабну війну, не впевнена, що це трапиться, але в будь-якому випадку сподіваюся, що колись цей фільм вийде на екрани. Книга напівавтобіографічна про дитинство та дорослішання автора в Черкасах. Тут є один із героїв, контррозвідник афганської війни, і, власне, він буде задавати питання хлопчику, хто ти такий. А потім уже в дорослому віці цей хлопчик також буде задаватись питанням, хто ж він.
Хто я?
Наступна книга з української сучасної літератури – це, звичайно, Іларіон Павлюк «Білий попіл», український трилер в стилі нуар, як пише в анотації. Сподіваюсь, що це буде дуже хороший представник цього жанру, тому що тут в мене перша книга була «Діви», іноземний американський трилер, американський, не впевнена, що це американський автор, але anyway, а ось це повинен бути український представник цього жанру. В сюжеті, здається, буде розслідування на якомусь хуторі про вбивство панночки. Знову ж таки, якщо ми говоримо про те, які твори можуть нагадувати ці книги, то цей твір нагадує трішки Гоголя. Я не впевнена, що це в підсумку буде так, але з анотації, мені здається, слідує такий висновок. Я бачила цю книгу у багатьох книжкових блогерів, вона нібито всім подобається, взагалі Іларіон Павлюк багатьом подобається, і цікаво, що вийде в підсумку у мене. Наступні дві книги, в принципі, важко виділити в якусь окрему категорію. Єдине, що їх об'єднує, це маленький розмір, але це тут точно не головне. Патрік Модіано «Щоб не загубитися у місті». Я купила цю книгу, тому що побачила її в когось, потім випадково знайшла в офлайн-магазині, вона виходила доволі давно, у чотирнадцятому році, у видавництві Жупанського. Автор нагороджений Нобелівською премією, я думаю, м, треба познайомитись. Я думала, що це буде, я, до речі, вже прочитала цю книгу, вона малесенька, я думала, що це буде якийсь опис міста, людина буде гуляти містом осіннім, тут Париж. І думаю, м, має бути атмосферно. В підсумку виявилося, що це детектив. Уявіть собі, детектив, тут навіть немає двохсот сторінок, але це хороший детектив, я вже його прочитала, сподіваюся, що колись в мене дійдуть руки зняти прочитане і розповім детальніше про цей роман, але я скажу наперед, що хочу ще знайомитись з іншими книгами цього автора. На жаль, вони всі в нього доволі невеликі за обсягом, але я вважаю це теж певним ем, знаком майстерності вміти на невеликому обсязі сторінок розкрити все, що ти хочеш.
Ця книга дуже нетипова для мене. Дуглас Адамс «Путівник по галактиці для космотуристів», видавництво Богдан. Чому нетипова? Тому що це наукова фантастика і це єдина, перша і поки що єдина книга в цьому жанрі на моїх полицях. У мене є традиція щоразу, як я йду після ортодонта, заходити в книжковий по дорозі додому і в якості подарунку, компенсації, я знаю, що в мене будуть боліти зуби, я в якості компенсації я собі вигадала таку традицію, ритуал кожен раз купувати книгу. Звичайно, це лише привід, я б і так купила собі книгу, але зробила собі такий хороший ритуал, чому б і ні. От в цей раз, точніше в минулий раз, я вирішила купити Дугласа Адамса. Я знайома з автором побічно, тому що дивилась екранізацію іншої його книги «Детективне агентство Дірка Джентлі». Я обожнюю цей серіал, він такий смішний, такий прекрасний. Шкода, що цієї книги немає українською, до речі, це дуже дивно, він доволі популярний був в свій час, там ще Елайджа Вуд знімався, там був Коргі, о боже, Коргі, виявляєте? Ну, це, звичайно, там не головне. І виявилося, що це дійсно доволі яскравий представник наукової фантастики. Мені немає з чим порівнювати, але тут є космос, тут є знищення планети, подорож на інші планети, прибульці, різноманітні роботи. Ну, я думаю, що наукова фантастика, в принципі, так і виглядає. Я вже теж прочитала цю книгу, тому що вона маленька, можна буквально справитись за один вечір, чи принаймні розтягнути на декілька, як я і зробила. І мені сподобалось. Я здивувалася, що наукова фантастика мені сподобалась. Я думала, це взагалі не мій жанр, він надто складний для мене. Дійсно, моментами було важко вникати в цей світ, але Дуглас Адамс прекрасно пише. В нього неймовірний гумор, і ще в цієї книги дуже-дуже хороший переклад. Книга Рейнбоу Ровел «Елеонор і Парк», видавництво «Віват». До речі, купила її на відкритті книгарні «Віват» у Києві на Подолі. Прекрасна книгарня, раджу завітати. Це романтична історія про першу любов, яка, звичайно, як завжди, скоріш за все, не вдала, мало в кого вона виходить ідеально, тому що нічого ідеального немає. Я читала у цієї авторки іншу книгу, «Фанатку», буквально у вересні. Мені сподобалось, це та книга, яку можна прочитати за один вечір, але мені так сподобалась головна героїня, ця атмосфера, що я розтягувала її на декілька днів в процесі читання, посміхалась, що дурна. І я хочу від цієї книги такого ж милої, наївної, романтичної атмосфери. От в мене зараз в крові нестача такого, тому що осінь. Наступна категорія книг дуже незвична на мене, і дуже незвично, що їх вийшло найбільше в цих книжкових покупках, тому що це нон-фікшн. А якщо подивитись на мої книжкові полиці, там буде приблизно дев'яносто відсотків художніх книг і всього десять відсотків нон-фікшена. Але тут нон-фікшн відбірний і весь, який я дуже давно хотіла прочитати. Чимаманда Нгозі Адічі «Феміністичний маніфест у п'ятнадцятьох пропозиціях», видавництво видавництво. Це навіть не книга, це лист, який авторка написала своїй подрузі, коли в неї народилась донька. Та попросила в неї Серйозно? Та попросила в неї дати порад, як виховати в сучасному світі дівчинку-феміністку. І Чимаманда Нгозі Адічі, будучи феміністичною письменницею, лекторкою, активісткою, вирішила зробити це. І ось вийшла така невеличка книга. Я впевнена, що можна знайти її онлайн, прочитати швидко, тому що, ну, це дійсно це не книга, тут навіть немає ста сторінок, але я збираю феміністичні, феміністичні книги на свою феміністичну полицю, можна зрозуміти це по цьому напису. І я хотіла, щоб вона була у мене у фізичному варіанті. Тема фемінізму продовжується. Книга «Невидимі жінки» Керолайн Перес, видавництво «Віват». Я читала її, точніше починала читати в електронному варіанті ще до того, як вона вийшла українською. Вона мені дуже сподобалась, абсолютно потрібна книга для кожної жінки. В цій праці авторка розповідає, як же цей світ, в якому ми живемо, повністю підлаштований під чоловіків, буквально у всьому, починаючи від досліджень, клінічних досліджень медичних препаратів, закінчуючи тим, як будують вбиральні у громадських місцях. В книзі дуже багато статистики, різноманітних фактів, від яких можна буквально посивіти, від яких очі будуть лізти на лоба, тому що, ну, це речі, про які нібито ми не задумувались, але які нібито доволі очевидні. Під час читання ще в перший раз я помічала, що деякі факти не зовсім актуальні для наших українських реалій, більше для американських, але все рівно це дуже корисна книга. Наступна книга теж доволі феміністична. «Кінчай» авторки Лорі Мімс, видавництво «Книголав». Чому я кажу феміністична? Тому що авторка говорить не лише про фізичне задоволення, вона ще й досліджує і розповідає, як же так сталося, що у нашому суспільстві більше уваги приділяється саме чоловічому задоволенню, хоча їм його отримати набагато легше. І, звичайно, у всьому винна і культура, і наше суспільство, і певні традиції, і незнання фізіологічних особливостей. Авторка розповідає про те, як любити себе, своє тіло, про комунікацію між партнерами і, що не менш важливо, про комунікацію з собою та своїм тілом. Як гарно. Ця книга опинилась у мене доволі випадково. «Пасивний заробіток» автора Кріса Гільбо, видавництво «Наш формат». Чому кажу, що випадково? Бачила пост в інстаграмі однієї книжкової блогерки про те, що можна написати, які книги ви хотіли б віддати комусь в руки, і взяти у якогось іншого коментатора собі книгу в подарунок. Я віддала декілька книг, які, в принципі, хотіла чи продати, чи в бібліотеку віднести, і взяла собі ось цей екземпляр. В останні роки питання пасивного заробітку дуже актуальне з ростом криптовалюти, з ростом різноманітних інвестицій. Багато блогерів розповідають про це, хоча, в принципі, не дуже багато в цьому розуміють. Але книга не зовсім про те, що я говорила до цього, це книга про те, як створити ідею і з цієї ідеї Розвинути власну справу, яка б приносила пасивний заробіток. Може, на старості я до неї і дійду. «Війна і міф. Невідома Друга світова», видавництво К С Д. Маленька книга, в якій розібрано п'ятдесят міфів, створені радянською та російською пропагандою, і багато з них культивуються досі. Наприклад, міфи про УПА, про Бандеру, про те, що він співпрацював з нацистами, тут теж цей міф розвінчується. Загалом на кожен факт тут відведено буквально декілька сторінок, це невелика і не глибока наукова праця, але це такий довідничок, в якому можна швидко дізнатися важливі речі про нашу країну в тому числі. Продовжується в мене історична тематика «Черчилль і Орвел», автор Томас Рікс, видавництво «Лабораторія». Речі, у них неймовірні книги в м'якій обкладинці. По-перше, вони гнучкі, вони ось так нормально розкладаються, в них не загинається корінець, коли ти так робиш, і можна нормально її гортати, тому що тут у мене стоїть, наприклад, «За лаштунками імперії» Віри Агеєвої, теж прекрасне видавництво Віхола, але у них корінець, по-перше, мнеться, і цю книгу ти так не розгорнеш, вона не тримається в розгорнутому вигляді. А от у лабораторії це вийшло втілити трішки краще. Стоять. Отже, це книга про двох історичних осіб з абсолютно різними політичними поглядами, які тим паче жили в один історичний період і стали визначними людьми свого часу. Про Черчилля я читала в тому числі в книзі «Гітлер і Сталін», вона теж виходила у видавництві «Лабораторія», до речі, прекрасна книга, дуже раджу прочитати. І там він мені не дуже сподобався, тому що, ну, такий він доволі суперечливий, цікаво, яке в мене враження буде про цю людину після прочитання цієї книги. Остання книга із категорії нонфікшн українського журналіста та письменника Олександра Мехеда «Я змішаю твою кров із вугіллям», видавництво «Наш формат». У дві тисячі шістнадцятому році автор поїхав на схід України для того, щоб краще його дослідити та зрозуміти. Для цього він поговорив з місцевими жителями, відкопав історичні архіви, також взяв інтерв'ю, точніше навіть не інтерв'ю, а тут є розмови з відомими людьми, які також родом зі Сходу, в тому числі тут є діалог з Жаданом. Боляче стає вже коли розгортаєш форзац, тому що тут є масштабована карта з українськими містами, тут є Лисичанськ, Бахмут, Сєвєродонецьк, це міста, які зараз знаходяться під постійними обстрілами. І думаю, що читати цю книгу буде зараз особливо щемко та важко. Остання, але не менш важлива і не менш моя улюблена категорія – це рідкісні книги, за якими я дуже довго полювала, тому що в деяких, наприклад, тираж закінчився ще пару років назад, хоча я пам'ятаю, коли ці книги були ще у вільному доступі, але, як завжди, Попит на щось виростає, коли цього не можна знайти. Перша книга, яку я не так довго шукала, але все одно трішки попітніла, «Беззоряне море» Ерін Моргенштерн, видавництво «Віват». Інша книга цієї авторки «Нічний цирк» ще більш популярна, за нею ведуться ще запекліші полювання, там ціни по чотириста гривень, по шістсот. Не впевнена, що ця книга того варта, тому вирішила почати з цієї. Наскільки я пам'ятаю з анотації, тут буде історія в історії, це фентезі, здається, вже казала, що це фентезі чи ні. От, в принципі, мені більше нічого не треба, просто хочу дізнатися, що це за популярна авторка, чому в Буктоці і в Буктюбі її так люблять, особливо іноземці. До речі, видання неймовірне. Салман Рушді Джозеф Антон «Спогади». Книга, в якій автор згадує, як він написав сатанинські вірші і що було після цього. А після цього було те, що на нього обізлився ісламський світ, за його голову, за його вбивство обіцяли, здається, два мільйони доларів, щось таке. Автора навіть деякі авіакомпанії не пускали на свій борт, напевно, вони боялися, що хтось на нього нападе, і потім вони будуть якось в цьому замішані, нам такого не треба, Салман Рушді, вибач, сказали вони. Потім, щоправда, це, звичайно, відмінили. Деякі країни, навіть Канада, здавалось би, Канада спершу заборонила цей твір до публікації, а потім зрозуміла, що нічого поганого там немає. Коли в Ірані у дев'яносто восьмому році прийшла до керівництва нова влада, вони відмінили цей наказ, сказали, що Салман Рушді, вибач, брат, нічого проти тебе не маємо, але у вересні цього року на автора було все-таки скоєно напад. Невідомо, в якому стані він зараз перебуває, сподіваюся, що з ним все добре, тому що новин про це особливо більше немає. Звичайно, після того, як напали на автора, в нього був новий сплеск популярності, до нього було прикуто багато уваги. У мене є інша книга цього автора, от там вона стоїть, «Золотий дім» від видавництва Старого Лева. Її я ще не читала, але поки побачила цю, вирішила, що треба брати. Ще одна книга про війну на моїй книжку. Ти що, здіваєшся? А як ти висіла? Ще одна книга про війну на моїй книжковій полиці. Річард Фленаган «Вузька стежка на далеку північ», видавництво «Наш формат». До речі, дві тисячі сімнадцятий рік, і її я теж дуже довго шукала. Знайшла в підсумку в книжковій барахолці в теле-, в Телеграмі. Книга розповідає про військовополонених часів Другої світової війни, які будують залізницю між Бірмою та Таїландом. Цю дорогу назвали дорогою смерті, тому що там через погані умови праці, через погані погодні умови померло дуже багато людей. Фух, остання книга – це тепер перлина всієї моєї книжкової колекції, без перебільшення, і коли я її покажу, ви зрозумієте, що це за книга. За нею, напевно, були найзапекліші книжкові полювання, тому що Її вихоплюють в перші секунди, як десь з'являється оголошення, а якщо її не вихоплюють, то тільки через те, що там стоїть космічна ціна. Я ж купила її за дуже смішні, здається, двісті двадцять гривень, щось таке. Мова, звичайно ж, про Сильвію Плат та її роман «Під скляним ковпаком». До речі, спершу він взагалі виходив під псевдонімом. Популярність основна прийшла до авторки вже після її смерті. Вона покінчила життя самогубством у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, засунула голову в духовку, вімкнула газ і внаслідок цього пішла з життя. У неї дуже багато років була депресія, як кажуть дослідники. І, власне, в цьому навпів, напівавтобіографічному романі описаний досвід переживання цієї важкої хвороби. Фух, на цьому в мене все. Всі мої книжкові покупки величезні закінчились. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, ставте лайки, підписуйтесь і пишіть в коментарях, чи є серед цих книг ті, за якими ви теж полюєте і досі не можете їх знайти. Або якщо ви читали якусь із цих книг, теж пишіть, як вам, чи сподобалось. Бережіть себе та не ігноруйте повітряні тривоги. Я думаю, чого так гаряче? Це батареї включили. Саме час випити гарячого чаю.